What's up, братва? Welcome back. Рік назад я з'їздила на Тревіса Скотта, і не питайте, чого я так довго монтувала це відео. Actually, I don't know. Але все по порядку. Погнали дивитися Milan. <laughs>
Lasciatemi cantare con la chitarra in mano. Lasciatemi cantare, sono un italiano.
Значить, для відеоблогу баришні зібрались. Сьогодні концерт. Ми йдемо пити каву, їсти. Ми в Italy, але ми будемо їсти круасани. Anyway. Ну, насправді, та, я вела дівчат не в кав'ярню, я вела їх в dog park. Dog park. Я йду шукати когось потіскать. А може вас? Ми зайшли в якусь дуже, ну, я не знаю, вона типу aesthetic location, nowhere, да, типу dog park.
Girl.
Коротше, класно це, да, Даша не задоволена. І якби, ну, тут є ice latte, і навіть ну, зробили на нормальному молоці.
Я задоволена, просто мені болить голова.
It's just one of those days when you don't
Я вирішила помішати
Ті самі не basic girls. Why not? Why not?
Bye-bye.
Далі ви бачите, як ми топаємо в Кіко, We are just a girls, але якщо вам не цікава ця тема чи колаборація Кіко з Бріджертонами, можете мотати. Виходимо з Кіко. Йоу, у мене є помадка Бріджертонів і є eyeshadow palette. When you know, you know.
Там є Primark на 8 поверхів.
Купа магазинчиків.
Типа Шамс де
Yes.
типа
Пару слів для преси на рахунок супермаркетів, водички.
взагалі жесть, тут завжди жарко. І вони тупо не продають воду в холодильниках. Там було тільки два типи води в холодильнику. Одна газована, а друга 2 євро. Якась дуже блата. Чекай, чекай, іди сюди. Сюди, сюди. Іди сюди, Соня. Соня, іди сюди.
Я взяла, коротше, таку палетку. Ну, кому цікаво, то
Ой, тут дуже гарне світло, стій тут.
Мені мама сказала, ті, хто спочатку красять губи помадою, ну, нижню спочатку губу красять, то ті, типа, Bitches, да, стерви.
Стерви. Вау.
Алло?
Чао.
Дзвонив Тревіс Скот. Сказав, що чекає нас.
Нам треба бігти.
I have to go.
Situation we are in at this time, neither a good one, nor is it so unblessed. It can change, it can stay the same. I can't say, I can make my claim.
Ух, братва, ну, понятно, що там почалась дуже жорстка туристика, і слава Богу, ми вижили. Що це моє останнє відео? Я померла щаслива! Тут Тревіс вибирає, кого ж забрати на сцену, на жаль, це були не ми.
Pop it, right about the blue type shit. Put the double O in the blue. Serotonin, that's a cool type mix. Oxycontin mixing with the news. Yeah,
Тут Тревіс вибирає, кого ж забрати на сцену, на жаль, це були не ми.
Ну, насправді, любі глядачі, я готую вас до якогось реального розриву, але сподіваюсь, вам передаються ті емоції, які ми відчували. І от, стоп, стоп, стоп. Чую повідомлення.
Thought we were going to Utopia.
What makes you say this isn't utopia?
I mean, I don't know. Isn't it supposed to be some perfect destination? This is just your hotel room.
Yeah, it looks perfect to me.
Twin bitches.
Even if you are not ready for the day, it cannot always be night.
One more time. Приблизно 10 разів звучала ця фраза, і стільки ж разів Тревіс виконував наступний трек, і на певному моменті я сильно шкодувала, що в мене немає заповіту. Але було прикольно.
Будь ласка, тільки не фір!
Я ніколи не була щасливіша в своєму житті.
So, this next song means so much to me. It was the first song I recorded on the album, and I don't know if you remember when I dropped the album, I ended up coming to Rome. I don't know how many people came to the Rome show, but that show was amazing. And it was at that point, I didn't think people was going to understand this song, and it's been almost a year since then. And this song means so much to me. And if you love this song as much as I love this song, if this song has done something for you like it's done something for me, I just want you to vibe with me.
All in all, цитатами великих.
Simply lovely.
З апдейтів. Я вся мокра. Вся мокра. От стільки людей було. Просто повір на нас, що дофіга. Але я думаю, що це найкращий день в моєму житті. Йоу. Обзор на лук після Тревіса Скотта. Look of the day.
А ну на світло так. Это супер.
На фоні голі мужики. Жесть.
Зніми на 0,5 нас всіх.
Ой, жорстка, жорстка. Ці люди навіть не викупають, що вони будуть в моєму блозі. Йоу.
Вони ще не розуміють, наскільки вони стануть популярні.
Йоу. Да. Щось цікаво, бачили таку імбу після концерту.
Legalize nuclear bombs.
І челік смішний. Перелаштовуємось на інший вайбік. Подумайте про море, пляж, джелато, піца, паста, все італійське, про що ви можете тільки подумати. Подумали? Тоді йдемте дивитися Portofino.
I found my love in Portofino, perché nei
Непередбачуваний trip сьогодні. Ми, звісно, його планували. Ми їдемо в Portofino. Я виглядаю як ну, high fashion або як дідусь з вашого сусіднього під'їзду. Пакетик АТБ. Slay? Slay. Фотки всім скину з моря. Пока. Але я вже починаю розуміти людей, які просинаються зранку, через те, що ми вийшли в 7:45 і не жарко, з'являються такі дурні думки, я не знаю, там зайнятися спортом, відкрити бізнес.
Неправда.
Я думаю, так, повіджиматись 20 разів зранку.
Випити стакан води з лимоном.
Ну, такі цікаві думки, але я їх ігнорую.
О, матрас хочеш?
Це які ви красуньки. Girly girl. А тепер погнали, бо ми вже запізнюємося.
Scorderò. Non è più triste il mio cammino a Portofino. I found my love. Il y avait à Portofino.
Зараз ми будемо движити море, і тоді буде класно.
Тут буде такий чудовий вид. Круто.
Круто. Ми вже перебуваємо в Камоглі, якщо я правильно вимовляю. Я сподіваюся, звук хороший, бо я використовую дуже професійний мікрофон. Ми скоро під'їжджаємо безпосередньо до самого моря. І сьогодні ми будемо просто лежати, нічого не робити і, скоріш всього, їсти желато. Это супер. Вау!
Куди ви приїхали, Софія?
Ми приїхали в Portofino, let's go. Дякую. Моєму оператору. Оператору другий.
Le vieux clocher sonne là-haut.
Всього лиш за декілька спінів ми дожили до цього успіху. І ти так зможеш записатися на мої онлайн-курси.
32 євро.
300 мільйон євро за місяць, і я навчу тебе, як заробляти такі ж кошти. І так, з апдейтів ми вже поплавали. Чекаємо, поки приймуть наше замовлення на 3 аперольчика і щось поїсти. А зробили ось таку... Ой, не чули, напевно. Зробили ось таку фотографію. На Polaroid вона, звісно, трошечки рожева, але це через те, що жарко, так треба.
Це під твій лук.
Так. Зустріла також по дорозі наших українок. Вони нас пізнали, ну, звісно, по пакету АТБ, по чому ще. Обама, Трамп і Байден. Так, Ріта і Каріна, якщо я правильно запам'ятала імена, дякую. Ми пішли на пляж, ми поплавали, нам сподобалось. Сподіваюся, ви це подивитесь. Ну і все, зараз будемо їсти. Буде прикольно. Че?
А що?
Поки гуляла, я знайшла прикольну точку. Тут по сходах так спуститись. І отут є прольот в скали, дівчата вже <laughs> окуповують ту точку для фотосесії. Але пізніше зніму, там дуже гарно. Але поки що, ну, така краса.
Я вам зараз такого пасажира покажу. Це капець. Опа, опа, опа. Станція Portofino не до кінця закінчена, якщо ми не з'їмо джелато, так що.
Після цього велика. Біжим.
О, погнали! Ню, ню, ню. Ой. Ой, будьмо. <laughs> Чекаємо Дашу. Даринка. Такий спот. Йоу. Ну. Скоро вже будемо їхати додому. Фінальний чек на дуже крутий спот. Думаю, що від Portofino могли залишитись лише позитивні враження. А завтра у нас озеро Como, того, я думаю, контенту буде ще більше. А поки робимо класний переход і чекаємо наступний день.
За нас, дівчата.
За закінчення третього класу.
Окей.
А ну-ка.
Йоу. Ну, пару слов скажу. За вас. За вас, за нас і за Донбас.
Ми в Криму, кстати.
Так, Крим наш. <laughs> Пока.
Я це не наїмся.
Да?
Да.
Ну все. Смачного.
Ти пармезан весь висип.
Да. Дуже гарно. Схоже на Венецію трошки. Поки що саме озеро ми не бачили, але ми до нього прямуємо. Оп! Пупсичок. Я спочатку подумала, що це статуя. Hello!
My God, bro.
Okay, I'm sorry. Okay. Bye. <laughs> Мені здається, ми вторгнулись в його personal space. Він такий, типу, чао, Біне, все. Пока. Зробити мене, будь ласка, якщо еспресо мартіні повного.
Oh, to see without my eyes.
Да?
The first time that you kissed me, boundless by the time I cried. I built your walls around me.
Ми заїхали в село.
White noise, what an awful
Не було білетів на фері, на кораблик до Беладжіо, до цих всіх хайповеньких віл. Але ми вирішили поїхати в село і не пошкодували. Тут дуже миленько, дуже гарненько. Локація супер.
The first time that you touched.
Така у нас сьогодні естетика. Знайшли суперкрутий спот.
Я дуже рада, що ми поїхали саме в село і просто тут лазимо. Бо, чесно, напевно, якщо ми поїхали туди до Беладжіо, до цих віл, я думаю, там 100% гарно.
Угу.
Собака Бон. 100% гарно, але дуже багато людей. А тут так прям спокійно, ми собі спокійно пофоткали, спокійно погуляли.
І тут дуже красиво.
Дуже красиво, да. Ми зараз будемо... Ну, я вже п'ю каву, бо я вже своє еспресо мартіні випила. Вставочка буде з тим, як я п'ю еспресо мартіні. А познімала тіктоки, але я думаю, ми ще будемо знімати. Було б добре, що піти десь все-таки поплавати, якщо ми знайдемо. А якщо не знайдемо, то теж нормально. Бо тут всюди знаки, що тут не можна плавати.
Жесть.
Але правило для того, щоб їх, ну, руйнувати.
Girl.
Естетика через 3, 2. Підготувалася до нелегального плавання. Але тут дуже маленькі вузькі вулички, дуже схожі на Венецію. І якщо йти біля берегової лінії, то можна виходити в такі прольоти тунельні до води. І там немає знаків, що не можна купатися. Ну, звісно, очевидно, що не можна, але ми трошечки порушуємо. І показую естетику.
It's been a long, long time
Я їхала в автобусі, я побачила цю Golden Hour. Мені здається, що, ну, я гарнішого, напевно, в житті не бачила. Ну, після Даші з Аліною, obviously. Але, ну, йоу. Це взагалі. Ну, все таке прям золоте-золоте. Зараз я зніму дівчаток.
Таке золоте, як і ми.
Да, два золотка. Ой, ти боже.
Три.
Ну, я третя виходить.
Перестань.
Ну, дуже гарно.
Love you, I do.
Нехай це відео слугує посланням у майбутнє і перманентним нагадуванням про те, що, попри всі тяготи, життя йде далі. Тому любіть, любіть себе, любіть своїх, звісно ж, Україну, дружіть, подорожуйте і здійснюйте свої мрії, не дивлячись ні на що. Bye-bye!
And when you play guitar, I listen to the strings buzz.